Вітаю, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і це «Що трапилось?» Сьогодні ми будемо цікавитися темою дуже загадковою і відомою, я думаю, всім одеситам. Міський транспорт, маршрутки. Ми зараз знаходимося на зупинці, і ми от бачимо, що в нас є від департаменту міського транспорту міста Одеси розклад руху роботи автобусів, пристосованих для перевезення осіб з інвалідністю. 175-й маршрут, такий, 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 такий маршрут. Водночас департамент міського транспорту каже, що усі маршрутки, які є на рейсах в Одесі, вони приватні. І впливу на них міський департамент міського транспорту не має. Хто винен, до кого бігти? Зараз будемо розбиратися. Маршрут от ваш, він же от товариство «Віраж». Це приватний маршрут, правильно? Приватний перевізник.
Да.
Скажіть, будь ласка, яке відношення має взагалі до маршруток в Україні департамент міського транспорту? Одеський.
Та я Бог його знає, яке що вони мають до цього, не знаю. Ну, навірно, щось мають.
Вони можуть будь-який маршрут закрити, це правда?
Звісно.
Як це так?
Та Бог його знає.
Ви приватний перевізник, так? Який має взаємодію він з департаментом транспорту в Одесі?
Машина то моя, але користується нею гараж.
А якщо щось стається на маршруті, до кого звертаються люди?
Ну, як в гараж, дзвонять в гараж, диспетчера є, є директор маршрута. Да, у нас це насчет этого очень строго.
Тобто всім цим займається все одно приватний перевізник.
Да.
Ми бачимо практично на всіх маршрутках, ось є товариство «Віраж». Тобто це є приватний перевізник, і нам кажуть навіть водії, що абсолютно всі маршрутки підпорядковуються їм, а не департамент міського транспорту. Але водночас, якщо щось не так піде на рейсі, департамент міського транспорту маршрутки може закрити. Тобто вони можуть закрити будь-який абсолютно маршрут. Як це працює, я, наприклад, не розумію. Як вам взагалі подобається от міський транспорт в Одесі? Мається на увазі і, власне, маршрутки. Ви задоволені?
Ні, не задоволені.
Чим не задоволені?
Є багатодітне посвідчення, але воно, типу, воно не дійсне, тому що тільки должен бути зі мною дитина, який ще й інвалід.
Ви пробували до когось звертатися з цього питання?
Ні, нікуди не зверталася.
От мама каже, що не пускали, тому що у вас посвідчення, а не хотіли пускати.
Ну, це так, да.
Нам каже, от наклейка навіть тут, що ці автобуси пристосовані для перевезення осіб з інвалідністю. А тепер дивимося на маршрутку. Ось бруківка, а ось маршрутка. Як людина з інвалідністю, наприклад, на візку повинна туди застрибнути? Скажіть, будь ласка, у вас є аптечка, вогнегасник?
А ви хто? Раз мене випустили, значить, мене все є.
Все є?
Так.
Скажіть, як вам взагалі маршрутки в Одесі? Ви задоволені?
Да, дуже.
Чим задоволені?
Їх багато.
Вони вчасно їздять? Це нормально?
Вчасно, все нормально, я думаю. Ну, майже вчасно, не всі, але
Якщо щось станеться, наприклад, на рейсі в маршрутці, то куди будете звертатися?
на гарячу лінію, мабуть.
От люди кажуть, що будуть звертатися на гарячу лінію. Вона там, до речі, є, і вона для цього і існує. Але як буде впливати при цьому міська рада, я не розумію. Бачимо, до речі, від товариства «Віраж» тут навіть стоїть спеціальна будка, міський департамент транспорту, маршрут 175, 185 і номер, за яким можна дзвонити приватному перевізнику, якщо щось сталося. Водночас існує гаряча лінія в департаменті міського транспорту, куди також можна звертатися. Як нам сказали мешканці одесити, приємно те, що маршруток багато. На превеликий жаль, ми знаємо, що те, що їх багато, це нічого не означає, тому що кількість – це не завжди якість. Ми знаємо, що маршрутки у нас дуже часто розвалені і ржаві, брудні, з брудними сидіннями, з жуйками на цих сидіннях, з брудними шторами, з вікнами, які не відкриваються, не кажучи про те, що там немає умов не тільки для людей з інвалідністю, а й для нормальних громадян. І цим всім повинен нібито займатися хто? Приватний перевізник? Його не дуже, напевно, це цікавить. Маршрутка в Одесі – це така істота загадкова. Якщо ми відкриємо будь-який з додатків в мобільному телефоні, то ми будемо бачити там тільки рух трамваїв і тролейбусів, електротранспорту. Маршруток там немає жодної. Тому особливо коли дощі або коли блекаут, чекати маршрутку можна дуже-дуже-дуже довго. До кого з цим звертатися? Ми не знаємо. Що ми маємо в підсумку? Любий дорогий департамент міського транспорту Одеси. Ви займаєтесь чим? Тільки тролейбусами і трамваями? В нас маршруток більше, ніж всього-всього вкупі взятого. Але воно вам не належить. А чим ви займаєтесь на вашій роботі? Ви кажете, що ви не відповідаєте за маршрутки, і маршрутчики це частково самі підтверджують. До кого звертатися? Що робити? Куди бігти? Як покращити якість маршруток в Одесі? Питання залишається відкритим. До вас, до речі, запитання. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарях. А це був Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Поїхали. Точніше, приїхали.